Доброго дня, дорога церква. Чого люди боялися раніше? Хтось боявся павуків, хтось боявся якоїсь невдачі, хтось боявся захворіти на коронавірус чи на якусь іншу хворобу. Але сьогодні ми з вами живемо у зовсім іншій реальності. Тому що у нашій країні війна, і тепер ми з вами боїмося ракетного обстрілу, боїмося втратити близьких, боїмося смерті, боїмося ядерного удару. І раніше, можливо, ви відкривали новини, і у вас могло виникнути почуття страху. А зараз для, для цього вам просто можна розплющити очі зранку і почути повітряну тривогу. Я сьогодні хотів би поговорити про страх. Стан, що супроводжується тривожністю, зацикленістю на негативі та вірі у негативний результат. Це стан, коли ми перестаємо рухатись вперед, коли ми перестаємо діяти. І цікаво, навіщо Бог взагалі наділив нас цим, цими почуттями? Бог дав нам почуття страху для того, щоб ми могли захищати себе. Щоб ми могли захищати себе від небезпек. І іноді він, страх, він допомагає нам приймати правильні рішення. Тобто страх, він по плану, він має таку захисну добру функцію. Однак Бог не хоче, щоб ми з вами постійно перебували у страху, щоб ми жили у страху. Тому що тоді його функція, вона становиться протиположною. Е, і замість того, щоб захищати нас від якоїсь небезпеки, він починає захищати нас від повноцінного життя. Я думаю, що деякі з вас, вони, їм знайоме це почуття. Ми боїмося, ми не знаємо, що буде далі. І цей страх, він так сковує нас, що ми просто перестаємо взагалі робити щось. Ми думаємо, що, ми думаємо, що ось це зараз мине, і тоді я буду щось робити. І цікаво, що для нас, як для християн, дуже, дуже важливо, що цей страх, він також руйнує наше духовне життя. Тому що ми з вами стаємо сповнені занепокоєння, буває, що ми менше спілкуємось з Богом, більше зациклюємось на неприємних новинах і менше служимо. Корі тен Бум, вона сказала такі слова: «Занепокоєння не позбавляє завтрашнього дня від смутку, воно спустошує сьогоднішній день від його сили».
Ви знаєте, що у Біблії дуже багато місць, які закликають нас не боятись. Я хочу сьогодні взяти приклад людей, які почули якусь інформацію і почали боятися майбутнього. Ця історія, вона записана у числах у тринадцятому та чотирнадцятому розділі. І я трохи нагадаю вам. Ізраїльтяни, вони наблизились до Ханаанського краю, і Мойсей, він послав дванадцять розвідників і сказав їм, щоб вони подивилися, що то за земля і які люди там проживають. І далі ми читаємо з двадцять сьомого вірша. «І вони розповіли йому та й сказали: прибули ми до краю, куди ти послав був нас, а він тече молоком та медом, а оце плід його. Та народ той, що сидить у тім краї, міцний, а міста укріплені, дуже великі. А також бачили ми там нащадків велетня. А Калев утихомирював народ перед Мойсеєм та й сказав: конче війдемо ми і заволодіємо ним, бо ми справді переможемо його. Та люди, що ходили з ними, казали: ми не зможемо війти до того народу, бо він сильніший за нас. І пустили вони між Ізраїлевими синами злу вістку про той край. Після цього народ він почав плакати, він почав дорікати Мойсеєві та Аарону за те, що вони вивели їх із Єгипту. Вони почали казати один одному: давайте поставимо собі нового начальника і повернемося до Єгипту. І далі ми знов читаємо, що Ісус Навін та Калев, вони почали казати, що той край, що перейшли ми по ньому, щоб розвідати його, той край дуже-дуже хороший. Якщо Господь уподобає собі нас, то впровадить нас до того краю і дасть його нам, край, який тече молоком та медом. Тільки не бунтуйтесь проти Господа і не бійтеся народу того краю, бо вони хліб для нас. Їхня тінь відійшла від них, а з нами Господь. Не бійтеся їх. І сказала була вся громада, щоб камінням закидати їх. Та слава Господня появилася в скинії заповіту всім Ізраїлевим синам. І промовив Господь до Мойсея: аж доки буде цей народ зневажати мене, і аж доки не будуть вони вірувати в мене, і у всі ті ознаки, що я учинив був серед нього. Отже, що робить із нами страх? Народ, він навіть не бачив власними очами ці укріплені міста, цих велетнів. Вони просто почули кілька думок, і вони вибрали те, що вселяє у них страх. Страх, він позбавляє нас можливості. Коли ми керуємо страхом, ми починаємо плакати, ми починаємо, ми перестаємо рухатись далі до своєї мети. І замість того, щоб рухатись до цієї мети, ми всі свої сили ми спрямовуємо на те, щоб захистити себе від будь-якої загрози. Навіть якщо ця загроза, вона нереальна. Або, можливо, якщо вона тільки теоретично реальна. Або, можливо, навіть вона реальна, але її можна подолати.
Отже, що нам робити? І перше, що я хочу відмітити для нас, вибирайте правильні джерела впливу. Давайте поставимо себе на місце цих ізраїльського народу. У цій історії ми бачимо, що дванадцять шпигунів, розвідників, вони сорок днів вони досліджували землю. Всі вони бачили одне й те саме. Вони бачили, наскільки багата і хороша ця земля, і також вони побачили укріплені міста та дуже сильних людей. І далі дві думки. Одні вселяють страх у народ, і у їхніх словах немає Бога. Таке відчуття, що вони просто забули про нього. А інші вони підбадьорювали та нагадували про Бога. І я думаю, що у кожного з вас в житті були або, можливо, є такі люди, які наганяють паніку, які, як тут написано, вони розпускають ходу молву, вони вселяють страх. Постарайтеся менше спілкуватися з такими людьми. Можливо, навіть обмежте ваше спілкування, якщо вони на вас дуже погано погано впливають. І навпаки, якщо у вас є людина, яка постійно нагадує, що Господь із нами, то намагайтеся більше прислуховуватися до неї. І це можуть бути не лише люди. Дуже часто велика кількість негативних новин, вона може вселяти у нас страх. І в наш час багато таких новин, вони взагалі не є правдивими. Намагайтеся обмежувати такі новини. І напроти, навпаки, читайте Біблію, нагадуйте собі, що каже Бог про це. Отже, ми маємо більше слухати людей, які сподіваються на Бога. І це перше. Вибирайте правильні джерела впливу. Друге, про що я хочу нам нагадати, не забувайте Божих обіцянок і Божих справ у вашому житті. Тепер давайте поставимо себе на місце цих розвідників, цих шпигунів. Усі вони бачили одне й те саме. Але одні повернулися зі страхом, а інші повернулися з надією. Чому так? Дивлячись на промову цих десяти розвідників, ми можемо ще раз наголосити, що в їх промові немає Бога. Бога. Вони не пам'ятають, що Бог уже зробив у їхньому житті. Вони не пам'ятають, як Він привів їх сюди, не пам'ятають, що Він усе контролює. Вони не пам'ятають, що Він обіцяв їм. І напроти, Ісус Навін і Калев, навпаки, вони хотіли, вони не хотіли налякати народ, і вони нагадували, що Бог з нами. Вони пам'ятали, що Бог обіцяв привести їх у землю обітовану. У їхній промові є Бог. І цікаво, що там також є довіра, тому що ми читаємо так: якщо Господь уподобає собі нас, то впровадить нас до того краю і дасть його нам, край, який тече молоком та медом.
Згадайте своє життя, згадайте, скільки разів Бог Він вже допомагав вам. Згадайте, скільки ваших страхів вони були марними, скільки ви чогось боялися і це не ставалося. І вам не треба брати для цього усе своє життя. Ви можете просто взяти останній рік, скільки разів Бог вам допомагав, і ваші страхи вони були марними. І як цей страх він впливав на вас, на ваше життя. Отже, друге, про що я казав, не забувайте Божих обіцянок і Божих справ у вашому житті. І останній, третій момент, який я хочу нам нагадати. Пам'ятайте, що все наше життя, воно під Божим контролем. Я ще раз прочитаю слова ці. Якщо Господь уподобає собі нас, то впровадить нас до того краю і дасть його нам, край, який тече молоком та медом. Кожен герой Біблії, який виявляв твердість, мужність чи хоробрість у складний час, він довіряв Богу, незважаючи на результат. Тому що він розумів, що наше життя, воно повністю залежить від Бога. Ми можемо згадати друзів Данила і як вони, яка була їх промова. Шадрах, Місах та Авдінаго відповіли та й сказали цареві Навуходоносорові: ми не потребуємо відповідати тобі на це слово. Якщо наш Бог, якому ми служимо, може врятувати нас з огняної печі, то він урятує й з твоєї руки, о царю. А якщо ні, нехай буде тобі, о царю, знане, що богам твоїм ми, ми не служимо, а золотому бовванові, якого ти поставив, не будемо вклонятися. Вони розуміли, що Бог, він може врятувати їх, але вони довіряли йому навіть, якщо Бог вирішить інакше. Тому що вони розуміли, що їх життя, воно повністю знаходиться в руках Бога. У Матвія десятому розділі, шістнадцятому вірша ми читаємо, що Ісус, Він говорить учням, що вас чекають гоніння, вас, вас будуть ненавидіти, вас будуть зраджувати. Але далі Він так каже їм, з двадцять восьмого вірша: «І не лякайтеся тих, хто тіло вбиває, а душі вбити не може, але бійтеся більше того, хто може й душу, і тіло вам занапастити в гієні. Чи не два горобці продаються за гріш, і на землю із них ні один не впаде без волі Отця вашого, а вам і волосся все на голові прораховано. Отож не лякайтесь, бо вартніші ви за багатьох горобців». Цей вірш, він підкреслює, що Бог, він, він цінує людське життя. Навіть такі найменші, здавалось би, речі, такі як маленький горобець чи волосся на нашій голові, вони відомі і вони цінні Богом.
Ісус нагадує нам, що якщо Він піклується про цих маленьких птахів, то наскільки ж більше Він буде піклуватися про своїх дітей. І це не означає, що ви завжди будете в безпеці, чи у вас все буде добре. Це не означає, що ви не можете померти, тому що дуже часто погані речі, вони трапляються з добрими людьми. Але це означає, що ваше життя, воно під контролем Бога, і в вашому житті станеться лише те, що допустить Він. Отже, я зроблю висновки. Бог, Він дав нам почуття страху як захисний механізм, щоб ми могли захищати себе від небезпек. Однак Бог не хоче, щоб ми жили у страху, тому що тоді його функція має зворотній ефект. Я ще раз нагадаю слова Корі тен Бум. Занепокоєння не позбавляє завтрашнього дня від смутку. Воно спустошує сьогоднішній день від його сили. Життя у страху, воно обмежує нас і позбавляє нас можливості. І що нам робити? Перше, про що я казав, вибирайте правильні джерела впливу. Контролюйте, хто і що впливає на вас. Друге, не забувайте Божі обіцянки та Божі справи у вашому житті. І третє, пам'ятайте, що все ваше життя, воно знаходиться під Божим контролем. Давайте у часи, часи страху звертатися до Бога, довіряти Йому наш страх і пам'ятати, що наше життя знаходиться під Його контролем. Давайте помолимось. Я дякую за те, що Ти зберіг нас до цього часу. Допоможи нам у хвилини страху пам'ятати, що все наше життя, воно знаходиться під Твоїм контролем. Амінь.